Її величність пані люстра Одеської опери. Так співробітники театру з теплотою називають одну з найбільших театральних люстр у Європі. Розглянути її поблизу – рідкісна можливість, адже опускають освітлювальний прилад лише раз на рік. Висота театральної люстри – дев'ять метрів, діаметр – чотири. На ній сто вісімдесят дев'ять лампочок та близько вісімсот декоративних елементів із гірського чеського кришталю. Для обслуговування театральної люстри потрібен цілий штат співробітників, які виконують різні технологічні та клінінгові процедури.
Ця очистка, цей бруд, який за цей страшний рік накопичився в усіх сферах суспільного і мистецького життя, в усіх сферах, він майже символічно цього року змитий. Розумієте, це для нас дуже символічно. Цього року як ніколи.
Усі технічні роботи здійснюються за допомогою так званої телескопічної стріли. Цю технологію використовують у театрі вже півстоліття. Дві з половиною тонни вручну опускають у зал для глядачів. Потім протягом трьох днів фахівці чистять бронзу, миють кришталь, плафони та міняють лампочки. Цього року вже більш енергоекономічні.
Мы поставили более современные лампочки, вы видите, да? Э, уже стоят не накаливания, как мы обычно ставили, не галогеновые, а стоят диммируемые, светодиодные, более экономичные, и ну, они уже под э, диммирующее наше устройство, которое мы заменили в этом году, э, позволяют экономить нам электроэнергию, экономить ресурс э, театра.
Раніше енергоспоживання люстри було близько чотирьох кіловат на годину. Після заміни лампочок – менше кіловата. У періоди відключень електроенергії театр висвітлюють за допомогою генератора, що дозволяє проводити повноцінні спектаклі. З початку блекаутів Одеська опера свій репертуар не скоротила. Крім балетних та оперних вистав, активно продовжуються постановки концертного формату. Єдине з урахуванням специфіки воєнного часу.
Більше надаємо перевагу тим виставам, які за своїм часом йдуть не досить довго. Тобто, коли були там чотирьох там, часові вистави, зараз це у рамках двох годин. Тому що, ви розумієте, комендантська година.
Незважаючи на війну, в театрі регулярно проводять екскурсії для всіх бажаючих. Валентина – мешканка Херсона, в Одесі вже кілька місяців. В оперному театрі не вперше, розповідає, на так звану люстрову церемонію прийшла спеціально.
Спеціально, да, прийшли, щоб побачити підйом цієї, цієї люстри. Да. Відблиски цих кришталиків, сяйво таке, це, да, це вражає. Поспілкувалися зі своїми з Херсона, да, і все, все по-іншому, що вони не можуть цього бачити, що вони не можуть це відчувати, що Це, вра- ну, це тяжко.
Наверное, это история скорее, потому что смотришь на эту люстру, понимаешь, сколько глаз на нее смотрели, скольких поколений, и от этого мурашки. Ну и впечатляет вообще.
Після закінчення всіх регламентних робіт величезний освітлювальний пристрій зайняв своє місце під куполом оперного театру.